Як для вас почалося двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
Проснулися десь о п'ятій годині. Дружина каже, почалась, мабуть, війна, чули вибухи, літаки почали злітати. Потім дзвінок, збір аварія. Виїхав, я ще не вірив до останнього. Але виїхав, вже зрозумів дуже багато машин, всі почали метушитися вже, на заправки всі заїжджати. І я зрозумів, що це вже почалася війна. Я Піхур Олександр, служу в рятувальному відділенні аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Ми були в Харкові, завжди колективно працювали. Не було там по одному, завжди колективно.
Які роботи там виконували?
В більшості висотні роботи. У нас був виїзд на шістнадцятиповерхівку. Тоді ракета в повітрі розірвалася десь орієнтовно на шостий-сьомий поверх між будинком і між школою. Це було під ранок. І вона так волною і все зачепило. Потрібно було нам конструкції стягнути з балконів, які просто звисали. Доступ до квартири ніякого не було. Вихід був тільки через кришу з верхолазним спорядженням, і ми спускалися. Так як автодрабина теж не доставала, аж до, то ми так більш чистили шістнадцятий, п'ятнадцятий, чотирнадцятий поверх,
Яка це орієнтовна висота була?
шістдесят п'ять метрів. Спускаєшся десятий поверх, дякую вам, дякую вам, а можете нам те помогти, те помогти, там помогли їм, щось помогли витягнути з квартири, там спустились на восьмий поверх, вже знов дякують, там на низу вже дуже дякували. Ну, завжди дякують, навіть ми скільки виїжджали в Харків, там люди дуже завжди щасливі були, коли ми приїжджали. Був ще один виїзд у нас, такий, більш запам'ятали, шахед прилетів в багатоповерхівку, і він між сходами він просто застряг і не вибухнув. І люди всі так спускалися, це десь був четвертий поверх, і з дев'ятого поверху вони там дев'ятий, восьмий, сьомий, сьомий поверх, вони всі спускалися попри цей шахед.
Ви допомагали їм там проходити, спускати?
Да, ми так проходили теж, там вже під'їхали піротехніки, вже забрали той шахед. Завжди страх є. Але якщо <laughs> немає страху, то це погано. Бо можна наробити дурниці, якщо немає страху.